Це був теплий вечір 20 грудня 1987 року. Море лагідно гойдало паром Донья Пас, що прямував із Таклобана до Маніли. На палубі панувала святкова атмосфера. Пасажири співали колядки, діти гасали між рядами койок, а в руках у багатьох були пакунки з подарунками, приготовані для рідних напередодні Різдва. Проте ця ідилічна картина раптово розірвалася оглушливим ударом. Темний силует іншого судна, танкера «Вектор», з'явився прямо по курсу. У мить зіткнення море спалахнуло вогняним пеклом, а крики паніки змішалися зі скреготом металу. Ця подія увійшла в історію як найбільша морська катастрофа мирного часу, що забрала життя понад 4000 людей. Це не лише історія про зіткнення двох суден, а й про людську недбалість, корупцію та ціну, яку суспільство платить за системні помилки. Привіт! Ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо про трагедію парому Донья Пас. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам буде цікавим, а також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. В нас для вас попереду ще багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Історія порома почалася за чверть століття до трагедії у 1963 році на верфях Хіросіми. Тоді судно, відоме як Хімеюрі Мару, було новим пасажирським поромом, призначеним для перевезення японців між островами. Довжиною 93 метри, з дизельним двигуном і швидкістю до 18 вузлів, воно могло перевозити 608 пасажирів із належним рівнем безпеки. Проте з часом, як це часто буває зі старими суднами, його продали до країни з менш суворими стандартами експлуатації. У 1975 році пором придбав філіппінський оператор Сульпісіо Лайнс. Судно отримало нову назву Дон Сульпісіо і стало флагманом компанії. Філіппіни, архіпелаг із понад 7 тисяч островів, гостро потребували поромів. Для багатьох місцевих жителів, які не могли дозволити собі авіаперельоти, такі судна були єдиним способом дістатися до родичів чи знайти роботу в іншому місті. Однак флот компанії складався переважно зі старих суден, часто 20-30-річного віку, технічний стан яких залишав бажати кращого. У 1979 році Дон Сульпісіо уже пережив одну катастрофу. Під час рейсу Маніла-Себу на борту спалахнула пожежа. Усі 1164 пасажири та члени екіпажу були врятовані, але судно сіло на мілину і було визнано втраченим. Проте Сульпісіо Лайнс викупила уламки, відремонтувала Їх і внесла зміни в конструкцію. Пором отримав нову назву Донья Пас на честь дружини власника компанії. Після ремонту судно перевели на маршрут Маніла Таклобан із зупинкою в Катбалогані, де воно курсувало двічі на тиждень. Офіційна місткість зросла до 1518 пасажирів і 66 членів екіпажу, але реальна кількість людей на борту часто значно перевищувала цей ліміт через слабкий контроль і корупцію. Філіппінський флот у 1980-х роках страждав від хронічних проблем. Більшість суден були старими, а їх технічне обслуговування проводилося поверхово. Навігаційні засоби також перебували в жахливому стані. Із 308 маяків на Філіппінах працювала лише половина, а з 120 буїв лише 42. Навігаційні карти не оновлювалися з 1980 року, змушуючи екіпажі покладатися на власний досвід і приблизні розрахунки. Прогнози погоди були ненадійними через застаріле обладнання, а інформація про шторми чи інші небезпеки доходила до суден із запізненням або взагалі не доходила. На самому Донья Пас ситуація була не кращою. Радіозв'язок часто не працював, а рятувальні засоби, такі як жилети, зберігалися в зачинених коморах, ключі від яких могли бути втрачені. Регуляторні органи, які мали контролювати стан суден, часто закривали очі на порушення за хабарі. Корупція дозволяла паромам виходити в рейси з перевантаженням, а пасажирів без квитків не враховували в офіційних списках. Дітей часто записували як напівпасажирів, щоб приховати реальну кількість людей на борту. Ранок 20 грудня 1987 року розпочався як звичайний день для Донья Пас. О 6:30 ранку пором вийшов із Таклобана, прямуючи до Маніли. Капітан Еусебіо Назарегіо планував прибути до столиці о 4 ранку наступного дня. Це був пік різдвяного сезону, коли тисячі філіппінців подорожували, щоб воз'єднатися з сім'ями. Офіційний список пасажирів налічував 1493 особи та 59 членів екіпажу. Але, за свідченнями очевидців, на борту перебувало щонайменше 4 тисячі людей. Коридори, палуби і каюти були переповнені. Люди спали на підлозі, на койках, що скидалися на чотириповерхові нари, і навіть на відкритих ділянках палуби. На мостику в цей час панувала безтурботність. Близько 8 вечора радіозв'язок припинив роботу, а на вахті залишився лише учень матроса. Офіцери відпочивали, пили пиво і дивилися телевізор, а капітан перебував у своїй каюті. Пасажири, не підозрюючи про небезпеку, співали, грали в карти і насолоджувалися святковою атмосферою. Море було відносно спокійним. Тим часом назустріч Донья Пас рухався танкер «Вектор» – 629-тонне судно, що перевозило понад 1 мільйон літрів бензину, керосину і нафти. Його екіпаж складався лише з 13 осіб, а ліцензія на плавання була прострочена. Технічний стан танкера був критичним.
Радіозв'язок ледь працював, а навігаційні вогні могли бути несправними. Вектор прямував із Батаана до Мазби, не підозрюючи про наближення фатальної зустрічі. Близько 10-ї вечора учень матроса на мостику Донья Пас помітив темний силует, що швидко наближався. Це був Вектор, який йшов майже лоб у лоб із поромом. Жодне з суден не вело належного спостереження, а сигнальні вогні на Донья Пас, ймовірно, були вимкнені, можливо, через економію електроенергії або технічні несправності. Спроба учня повідомити офіцерів затрималася на критичні секунди. Удар був нищівним. Носова частина Донья Пас врізалася в борт Вектора, розірвавши цистерни з пальним. У ту ж мить небо осяяла величезна вогняна куля. Пальне вибухнуло, а море навколо суден спалахнуло палаючою нафтовою плівкою. Жар був настільки сильним, що обпалював шкіру на відстані десятків метрів. На Донья Пас почалася паніка. Електроживлення відключилося, зануривши судно в темряву. Люди бігали коридорами, штовхалися, падали й кричали. Рятувальні жилети залишилися недоступними. Вони були зачиненими в коморах. Члени екіпажу замість організувати евакуацію часто рятувалися самі. Ті, хто опинився на верхніх палубах, бачили жахливу картину. Море горіло, а вогняні язики підіймалися вище бортів. Деякі пасажири стрибали у воду, намагаючись пірнати під палаючу поверхню, щоб виринути лише для ковтка повітря. Інші залишалися в пастці всередині судна, у задимлених коридорах, де вогонь поширювався блискавично, підживлюваний пластиковими меблями, гумовими матрацами і одягом. Через 2 години Донья Пас затонув на глибині 545 метрів. Вектор протримався довше, але також пішов на дно через 4 години. Берегова охорона дізналася про катастрофу лише через 8 годин, запізно для порятунку більшості пасажирів. Першим на місце трагедії прибув не рятувальний корабель, а випадкове судно – Дон Клаудіо. Воно врятувало 24 пасажири із Донья Пас і двох із Вектора. Усі врятовані мали важкі опіки і перебували в шоковому стані. Пошукові операції почалися, але результати були моторошними. Літаки й кораблі гасали над морем, але не знаходили ані уламків, ані слідів катастрофи. Лише через 16 годин море почало викидати на поверхню тіла й дрібні уламки. Офіційні оцінки кількості жертв варіювалися. Спочатку йшлося про 1000 загиблих, але розслідування 1988 року встановило щонайменше 3134 жертви, а президентська комісія 1999 року назвала цифру 4375 загиблих. Хоча точна кількість так і залишилася невідомою через хаотичний облік пасажирів. Розслідування виявило низку причин трагедії. Перевантаження. Донья Пас перевозив удвічі більше пасажирів, ніж дозволяла його місткість. Друга причина – недбалість екіпажу. На мостику не було кваліфікованих офіцерів, а капітан ігнорував свої обов'язки. Третя причина – технічний стан. Обидва судна мали проблеми з радіозв'язком і сигнальними вогнями. Четверта причина – корупція. Хабарі дозволяли суднам виходити в рейс попри порушення. П'ята причина – відсутність навігації. Застарілі карти, несправні маяки і неточні прогнози погоди ускладнювали безпечне плавання. Сульпісіо Лайнс заперечували перевантаження, стверджуючи, що пасажирів без квитків взагалі не було. Формально винним визнали «Вектор» через його технічний стан і прострочену ліцензію, але це не принесло полегшення родичам загиблих. Компенсації отримали лише окремі сім'ї і часто в мізерних сумах. Трагедія оголила гнилу систему, де хабарі й недбалість ставили під загрозу тисячі життів. Конгрес Філіппін обіцяв посилити контроль за судноплавством, але вже за рік у 1988 році інший паром тієї ж компанії затонув, забравши нові життя. Трагедія Донья Пас стала символом системних проблем, які не зникли й через десятиліття. У 2009 році National Geographic випустив документальний фільм «Азіатський Титанік», порівнявши катастрофу з трагедією Титаніка через масштаби та причини, пов'язані з людською недбалістю. Трагедія Донья Пас залишила глибокий слід у серцях філіппінців, ставши символом не лише втрати, а й боротьби за справедливість. Тисячі сімей залишилися без рідних, проте ця катастрофа стала поштовхом для активістів і громадських організацій, які почали вимагати реформу морській індустрії. Вони боролися за суворіші стандарти безпеки, належне технічне обслуговування суден і прозорий облік пасажирів. Хоча зміни відбувалися повільно, голоси тих, хто втратив близьких, змусили владу звернути увагу на проблему корупції та недбалості. Сьогодні пам'ять про Донья Пас нагадує світу, що безпека на морі – це не розкіш, а право кожної людини. Ця трагедія вчить нас цінувати людське життя та невтомно працювати над тим, щоб подібні катастрофи більше ніколи не повторилися.